двадцять сьомого липня в сесійній залі Полтавської міської ради зібралося двадцять шість депутатів. Прийшли, аби, зокрема, сформувати порядок денний сесії щодо звільнення секретаря міської ради Андрія Карпова.
За тиждень десь до цього зібрання, значить, навіть більше трошки, ніж за тиждень, відбулося збори депутатських фракцій і депутатів про те, щоб відкликати секретаря міської ради Карпова Андрія з посади секретаря і вибрати нового секретаря.
За порядок денний проголосували усі зареєстровані обранці. Вони від фракцій «Слуга народу», «За майбутнє», «Партія простих людей» Сергія Капліна та «Рідне місто».
На протязі вже більше як трьох місяців, виконуючий обов'язки міського голови, робить все для того, щоб роз'єднати депутатський корпус. Його ж завдання сьогодні яке? Коли не стало на посаді міського голови Мамая, об'єднати всіх для того, щоб займатися господарськими справами, прибрати із посад тих, які роками є представниками Мамая. На наші пропозиції реагувати на ці речі він не реагує.
Депутати також внесли до порядку денного питання щодо обрання на посаду секретаря міської ради Катерину Ямщикову від «Слуги народу». Сесію скликали на наступний день, двадцять восьме липня.
Причому я хочу зазначити, що пане, пані Ямщикова зараз є військово, військовослужбовицею, мобілізованою, яка знаходиться у війську. І завтра вона ніяк не може бути призначена секретарем міської ради, навіть якщо мене знімуть.
В Полтаві політична криза, через яку страждають люди. Ми з трудом, дуже важким трудом голосуємо різноманітні програми з великим запізненням. Голосуємо розподіл бюджету. Президентом країни є Зеленський, у нього є вісімдесятивідсоткова підтримка. Я вважаю, що аби до Полтави ставилися з увагою, ми повинні задовольнити їхнє бажання мати свого міського голову.
Депутат міської ради від фракції «За майбутнє» Євген Дикань журналістам Суспільного сказав, що свою позицію щодо переобрання секретаря партія озвучить двадцять восьмого липня після сесії.
Я за законом маю п'ять днів для того, щоб е, зупинити рішення сесії міської ради. Тобто я ще можу накласти вето, і тоді треба депутатам буде зібратися, зібрати двадцять дев'ять голосів і подолати моє вето.
Андрія Карпова обрали секретарем Полтавської міської ради дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року. Обов'язки голови Полтавської міської ради він виконує після того, як з цієї посади звільнили Олександра Мамая. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.